Всім доброго ранку. До мене завітав Volkswagen Caddy з двигуном 2.0 TDI. Лінійка двигунів EA288 з Дніпра. Проблема в автомобілі така: це часті регенерації, а в останній час це незавершені регенерації, тому що автомобіль має помилки по комп'ютеру, по ЄГРам. Такі незвичні помилки, ще такі двигуни не заїжджали з такими помилками. Перед тим, як чистити, хочу подивитись, заглянути, що і як в цьому автомобілі. Максимально подивитись на наявність цілого каталізатора, тому що власник автомобіля робив діагностику, спеціалісти сказали, що каталізатор вже розплавлений або покришений. Зараз зроблю діагностику фізичну максимально, а потім комп'ютерну. Що собою являє чистка екології без демонтажу? Це повністю все, що входить повітря і вихід вихлопних газів. В цьому автомобілі знаходяться два клапани ЄГР високого, низького тиску, і ще під автомобілем знаходиться такий дросель, який регулює тиск, температуру в системі. І ці автомобілі <clears throat> теплонавантажені, тобто вони більше предназначені, як би сказати, універсальні як в міському режимі, так і за містом. Це не минулі двигуни, там, де їм потрібно було їхати, прогріватись, щоб все було добре. Ці двигуни, якщо все тут чисто, справно по екології, в міському режимі можна їздити і регенерації будуть вмикатись в районі 500 кілометрів. За містом 1000 плюс. Отож, переходимо до діагностики. Так, викрутив лямбда-зонд. Це нормально, він повинен бути такий чорний. Дизель завжди кидає вихлоп чорний. І засунув камеру туди, щоб побачити початок каталізатора. Початок каталізатора цілий. Я його вже роздивився з різних боків. Вибрав такий ракурс, щоб бачити кращу картинку. Він цілий повністю. Не випуклий, не спалений, не розплавлений, не кришиться, все ідеально. І з цієї сторони Там, де йде мочевина, форсунка, <clears throat> теж цілий. Цілий, цілюсінький. І дивимось туди вглиб до сажового фільтра, всовую камеру. Так. Так, дійшов до сажового, він теж цілий. Цілий, цілюсінький. Що йому діагностували, невідомо. Що за спеціалісти? Скажу вам, неправильна діагностика призводить до великих витрат коштів саме власника. Так. Цілий сажовий фільтр. Каталізатор теж цілий. Так, збираю це все назад і роблю комп'ютерну діагностику. Так, що характерно для частих регенерацій, це, як завжди, подвійний уровень оливи. Зараз сфокусую. Так, бачимо верхній рівень по сіточку. Щось погано фокусується. А олива десь аж зверху. Вже стікає чуть-чуть. І це приблизно літра вже диспалива в системі. Щоб нагнати оцей верхній рівень вище, ніж сіточка, це буде плюс літра диспалива. Так, роблю комп'ютерну діагностику. Бачимо, чек горить. І іноді висвічується спіралька. Пробіг 242, не вірю. Тому що по помилкам, якщо подивитись на помилки, дата змінена. Ось дата 2079 рік. Це перше свідоцтво, що пробіг не 241. Так, дивимось далі. Так, помилку бачимо, свічка накалювання, третій циліндр. Дійсно, вона тут не працює, власник вже новеньку придбав, я її заміню. Потім дивимось. Та сама, та сама, та сама. А тепер бачимо, система рециркуляції відпрацьованих газів, слишком большая пропускная способность.
Це ЄГР. Заслонка системи випуска ОГ, замикання на плюс, замикання на масу. Це дросель той, що знаходиться під автомобілем. Подивимось, що він. Так, електрична неисправность, система випуска ОГ. Цікаво, цікаво. Ще одна ошибка, як в собаки блох помилок. Так, клапан 1, давление ОГ, заклинивание в открытом состоянии. Це ЄГРчик ще один. І все. Стираємо. І автомобіль по-іншому працює. Так, дамо обертів. Дамо обертів і дивимось, чи немає. Дуже добре буде, якщо вони не вилізуть, але потрібно ще зробити адаптації цих всіх клапанів і бачити, чи не буде помилка. Але подивимось в процесі, що автомобіль показує по екології. Температура двигуна ще не прогрівся. Датчики температури дивимось. <clears throat> Працюють. Подача вихлопних газів 173, чомусь так мало. Середина 112. Ну, як правило, коли після кожної регенерації, тобто випалення сажі, відкладається зола. Зола робить цей весь тиск, і тоді незрозумілі температури вихлопних газів в сажовому фільтрі, а також тиск сажового фільтра. Тобто регенерація – це не очистка сажового фільтра, а це невелика очистка від сажі, але відкладання золи. Дивимось форсунки. Форсунки в ідеалі всі. Всі чотири в ідеалі.
Так, і тепер дивимось сажевий. Скажу вам, якщо ЄГР забиті, один, другий, і спереді теплообмінник, це теж впливає на екологію. Якщо немає тієї подачі вихлопних газів, тобто повітря, то і не буде та подача вихлопних газів, що потрібна. Так, параметри. Комп'ютерна маса сажі, комп'ютерні регенерації і фактична маса сажі, що дає регенерації. Беру свої слова назад, пробіг тут рідний, тому що на 240 приблизно десь буде стільки грамів золи. Щось похоже. Границя заповнення 80, але тиск 23-26. Робимо оберти двигуну, імітацію, що він їде. І дивимося на цю золу, тобто сажу 15-55. Бачимо, як швидко вона росте. Дуже швидко. Такого ще ніколи не бачив. В основному росте по одному. 87, 88, 89, а росте дуже швидко. Екологія забита, вхід-вихід забитий. Тиск 100 гектопаскалів, 99. Тиск занадто високий. Тобто 16,32 дойде до 24 і вмикається регенерація. Зафіксували показники, під'єдную апарат і буду чистити всю екологію. Нічого не буду демонтувати, окрім свічок накалювання. Так, провів всі необхідні роботи по... Зараз покажу. Помилок немає, щоб не заходити. Всі роботи по турбіні, клапанам ЄГР, 1, 2, 3, лямбда-зонди, По компресії, тобто ця свічка накалювання, третя, яка міряє компресію, лямбда-зондам, надувам, розходу повітря, всі адаптації, все працює, помилок немає. Тобто ці всі помилки виходять в процесі із-за того, що екологія забита. Тобто воно клинить, сажа попадає, масло попадає і пішло-поїхало, коли автомобіль їде. Це все із-за забиття екології. На даний момент помилок немає. А тепер після всіх адаптацій дивимось, це ще більше виросло, скоро буде регенерація. Тиск 36, це занадто на холостому ходу, якщо дати обертів. Оберти 2,5, 110, 112, це занадто багато. Бачимо, як в геометричній прогресії росте сажа. Так, все, підключаю апарат і робимо чистку. Так, викручую свічки накалювання, а вони не крутяться. Перший циліндр тріщить, другий мертво стоїть, повністю не шевелиться. Третій відкрутився, але не витягується свічка. Четвертий щось трохи іде. Щось іде. І так, апарат під'єднано до автомобіля. Скажу так, це апарат не воднева очистка. Воднева очистка – це рівноцільно 0. Вона зовсім нічого не чистить. Це викинуті гроші повністю. Тобто 1,5-2 тисячі гривень за годину півтори ви без толку втратите. Це не водородна очистка, це апарат Який чистить 100% екологію, без сумніву. Зараз він під'єднаний, він має дві стадії своєї роботи. Ось от дренажка буде виходити все сюди, весь бруд і в каналізацію. А перша стадія, це я так для себе переглядаю на рахунок золи. Бачимо, відро вже має слід від цієї золи, тому що автомобілі майже кожен день обслуговуються в мене. Зараз побачу стан золи і стан взагалом екології, тому що вона буває тяжка, середня і легенька. Зараз все побачимо. Перша стадія. Так, першу стадію зробив. Бачу, тут золи більше, чим потрібно. Весь цей молочковий бруд – це зола, розчинена з водою. Ось у відеречку вся ця зола. І бачимо. Я навіть так швидко вилью це все діло. І ось бачимо, скільки тут цього піску. Половина вилилась за межі відра, а половина сюди у відро. Отож, регенерація, запам'ятайте, це не чистка сажового фільтра. Повністю. Це чистка тільки від сажі, яка необхідна, щоб двигун працював. Але зола завжди буде відкладатися в сажовому фільтрі. Завжди. Без варіантів. Тому чистка сажового фільтра, можливо, комусь і не допоможе окремо, але вся екологія, якщо я чищу, буде результат. Робимо ще пару тестів на золу, а потім другий етап. Так, друга стадія – це відкладення сажомасляні. Бачу тут на відео біленьке, але в наявності тут більше жовтого, тобто маслянистого. Зараз продемонструю. Чорного такого і немає. Більше жовтуватого. Це маслянисті відкладення від неправильної екології. Так, зараз буду робити старт двигуна, але ці свічки так тяжко викручувались, навіть чуть-чуть різьби заділо.
Але в такому стані я їх закручувати не буду, а в іншому. Так, помазав їх керамічною пастою, щоб в майбутньому легше відкручувалось. Різьби пробував на суху, все легенько воно крутиться, тільки пастою потрібно прогнати і все. Ось так. Все. І так, автомобіль зараз в режимі прогрівання. Подивимось на комп'ютерні показники. Так. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Комп'ютерна регенерація і та, що по факту щось набігає, щось мішає. Тиск уже 12, відхилення нульове між цими двома датчиками. Так, 18,75. Дивимося на ці показники 18,75. Імітацію автомобіля в ходу. Бачимо, дуже стрімко падає вниз. Тобто, як автомобіль буде їхати, значення будуть падати все ближче до мінуса. А 8,90 стоїть на місці, по-своєму рахує. На це ніяк вплинути, на жаль, не можу. Тиск бачимо 50. Цікава робота двигуна, дуже гарячий вихлоп. Чому показує 50, а не менше? Теж цікаво. Кожен автомобіль по-різному запрограмований. Але бачимо 18,09, 0,7, 0,6. Стрімко падає. Так, є, але ще зробимо тест-драйв. Так, робимо тест-драйв в темну пору, тому що свічки накалювання затягнули процес. Так, дивимося по комп'ютеру. 5,63 комп'ютерна регенерація, а ця, що нас хвилювалась, в мінус 7, 0,7.
0,6, але в мінусах. Це є так по заводу. Вона буде збільшуватись, зменшуватись в залежності від манери їзди. Але переганяти оцю 5,65 вона не буде. Так. Робота виконана. Всім гарного вечора, до побачення.